Мабуть, з того, що так, які є перспективи. Президент зараз каже про термін у два роки. Фактично, наскільки він є реалістичним, які є підстави зараз говорити саме про а, такі терміни?
Я думаю, що зараз це не першочергове питання, і е, я думаю, що не варто повторювати, скажімо так, цю гонитву за термінами, яка була особливо після перемоги Віктора Ющенка, така е, присутня в українському політичному керівництві, коли там е, казали, ось ми вступимо в В Т О тоді-то, тоді-то, ми підпишемо такі-то, такі-то договори тоді. Ну, тобто це не головне, головне в тому, щоб якісно виконати свою роботу. Е, в принципі, зрозуміло, що коли війна, там дещо виконується, але системно і більш якісно, звичайно, будемо після перемоги це виконувати, і це питання варто тоді буде розглядати в прикладному плані.
Ну так, натомість дуже багато було е, візитів, дуже багато було зустрічей з європейськими політиками, в тому числі наразі, от, скажімо так, на яких ми зараз позиціях знаходимося?
Ну, ми зараз знаходимося на позиціях, що, по-перше, треба вирішити дійсно внутрішні, внутрішні домашні завдання виконати. Ми, давайте все ж таки не забувати, що ми авансом отримали статус кандидата, і тому потрібно ще виконати те, що е, маємо виконати для того, щоб підтвердити. І тому, звичайно, зрозуміло бажання е, українського керівництва поєднати наші такі прохання, що стосуються у військовій сфері, з, з проханнями щодо нашої європейської інтеграції. Але це насправді два зовсім різних вектора, дві різних траєкторії, і тому два різних треки. І поєднати їх в одно, ну, звичайно, зрозуміло бажання, і з політичної точки зору це виправдано, але е, все ж таки, як, як європейці вже зазначають, що, що давайте все котлети будуть окремо, а мухи окремо, тобто не треба змішувати і треба е, рухатися поступово і виконувати своє домашнє завдання. От ми зараз на цьому етапі і знаходимося.
А, так, до речі, багато країн Європейського Союзу також вважають, що швидке приєднання України до Є С є нереальним, застерігають від створення нереалістичних очікувань. Про це пише Financial Times. За інформацією видання, високопоставлені дипломати країн Є С стурбовані тим, що чиновники Брюсселю сприяють нездійсненним очікуванням України. Зокрема, їх бентежать заяви про вступ України до Союзу протягом трьох років, замість того, щоб стримувати їх. Жоден політичний лідер не хоче опинитися не на тому боці історії. Ніхто не хоче, щоб його звинуватили у недостатніх зусиллях. Тому вони кажуть, що усе можливо. Цитує видання високопоставленого дипломата Є С. Тобто, я так розумію, тут йдеться а про те, що зараз західні політики знаходяться фактично на таких політичних позиціях, так, і не хочуть просто заробити собі антирейтинг якимись заявами.
Дивіться, це дійсно так, і тут важливо те, що у Києва є два різних підходи. Наприклад, що стосується вирішення прикладних питань, то е, на цьому тижні, зокрема, там відбулось призначення е, керівника ес бе у, був призначений Василь Малюк, і керівника Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко. І коли президент їх призначав, він сказав, що потрібно призначати людей, які вже довели свою здатність виконувати практичні завдання і які саме є професіоналами в цій сфері. Тому, звичайно, якщо будемо казати про трек на європейському, на нашій європейській інтеграції, то бажано було, щоб підхід був такий же самий, тобто, щоб були кроки виправдані і вже які були перевірені у реальних умов, у реальних таких умовах, в таких досить скрутних і для України доленосних. Звичайно, просто обмежуватись деклараціями, ну, це на певному етапі стартовому можливо, але потім розмова піде предметно вже більш, набагато більш предметна, тобто виконання там цього та завдання, такого-то завдання, в яких частинах воно виконано, в якому ні. І, звичайно, тоді розмова буде зовсім інша, і зрозуміло, що ставити там такі терміни, як там рік чи два, буде зрозуміло, що це не така невиправдана амбіційна мета.
Угу. А, так, ну але натомість, чи може тут е, також бути, що тут не якась там турбота, так, про те, що тут можуть якісь бути нереалістичні очікування, а якесь, я не знаю, небажання бачити Україну в Європейському Союзі чи щось таке?
Ні, дивіться, є дві різні, два різних, скажімо так, дві стартові позиції. Позиція українського керівництва, вона абсолютно зрозуміла, з політичної точки зору вона, скажімо так, дещо виправдана. Тобто зараз все, вся увага прикута до України і до прохань України щодо допомоги у військовій сфері прислухаються і їх виконують. І тому зрозуміло бажання нашого керівництва, щоб поєднати ці два треки, тобто військової допомоги і нашого, нашої євроінтеграції, і сказати, що якщо ви підтримуєте нас у військовій сфері, то сподіваємося, як сказав президент, що і наше завдання домашнє виконання ви теж оціните як задовільне. Але це все ж таки європейці розуміють, що це йдеться підміна понять і намагання поєднати два зовсім різних трека. А що стосується європейців, то там все ж таки є розуміння, що це процедура, яка заснована, вступ до Європейського Союзу, це процедура, яка заснована за правилами, за виконанням, крок за кроком, поступово, фіксується успіх на попередньому кроці, далі йде, якщо там вже він виконаний, тільки після цього переходить. А намагання отак ось, скажімо так, пригати через ступеньки, то тут таке не вийде. І ми знаємо, що дуже багато країн виступає за те, щоб Україна пройшла повністю цей шлях і виконала, ну і це виправданий підхід, щоб вона виконала якісно всі свої завдання, і тільки після цього можна буде казати про її європей... ну, про те, що вона стане членом Європейського Союзу.
А так, пане Андрію, а яка тут, який тут інтереси Європи? От чому Європейському Союзу також потрібна Україна у цьому? цьому?
Ну, дивіться, здесь, тут є і політичний аспект. Політичний аспект полягає в тому, що українці вже організовували два майдани, і перший у дві тисячі четвертому році був на гаслах європейської інтеграції, особливо другий «Революція гідності». Потім вони, європейці розуміють, що українці ведуть війну саме за європейські ідеали і, в принципі, захищають Європу. І тому, звичайно, для них це стає вже таким, чи вони, скажімо, хочуть це зробити, чи не хочуть, вони це вже мають зробити, надати Україні реальний шанс, щоб вона стала членом Європейського Союзу. І, в принципі, якщо раніше це було просто намагання створити там якісь формати, які показували би, що вони декларують своє бажання, але без наближення до реального членства, то зараз, звичайно, ситуація змінилася якісно на нашу користь, і ми дійсно отримали реальний шанс стати членом Євросоюзу в осяжній перспективі. Але тут тепер підходимо до того, що Україна має повністю пере, переформатувати своє внутрішнє життя і провести дійсно необхідні реформи, які там раніше просто на словах проводились. І європейці тут готові виступати менторами, готові надавати необхідний досвід, поради, все. І для того, щоб Україна це зробила. Лише після того, як ми піднімемося до того рівня, щоб відповідати цим рівні, ну, тому рівню, якому мають відповідати країни, які хочуть стати членом ЄС, ми, так би мовити, автоматично зможемо стати. Те ж саме, те саме, до речі, стосується і НАТО, і тому, звичайно, можна багато казати, що ми маємо бути членами НАТО, бо ми воюємо, але дійсно спочатку потрібно зробити оце саме внутрішню роботу, і потім вже ми автоматично підійдемо до того рівня, що ми інтегруємось до таких, цих європейських і євроатлантичних структур.
Так, тим часом за лаштунками саміту ЄС у Брюсселі, що відбувалося, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба опублікував цитати, які лунали від партнерів України в кулуарах на вчорашній зустрічі. Зокрема, політики заявляли, що Україна має перемогти, а Путін має понести відповідальність за агресію. Про президента Зеленського говорили, що він зразок лідерства під час війни. Також лунали заяви і про підтримку України. Далі процитую: ми дамо вам все, що потрібно для перемоги, включно із літаками. Кулеба підкреслив, що всі ці слова сказані людьми, які не тільки говорять, а й А, приймають рішення, і тут вже питання більше, так, я так розумію, про якісь практичні е, моменти, про допомогу військову в тому числі. Отже, чи от, ну, звичайно, що після того, як з танками зрушила ситуація з місця, ми вже говоримо про таку динаміку достатньо серйозну, натомість чи можемо ми очікувати, що вона продовжиться, цей імпульс?
Ну так, звичайно, продовжиться, тому що е, все ж таки, е, як євро... підхід західного світу, він поступово е, з, ну, орієнтовно з літа минулого року, він і формувався до е, підтримки тієї позиції, що Україна для перемоги над Росією має отримати всю необхідну зброю, крім ядерної, ну, крім зброї масового враження. Тому, власне кажучи, ми до цього і вийшли, що е, отримали е, вже, ну, поки що не отримали танки е, фізично, але вони вже на підході, те, що називається. І наступний етап, звичайно, це літаки, які теж необхідні для того, щоб ми звільнили всю свою територію від ворога. І е, західні країни розуміють, що це потрібно зробити. Ну і тут треба віддати е, належне українському керівництву, яке наполягає за всіх можливостей, використовує всі канали, які е, потрібні і тільки можливі для того, щоб це питання просунулося якомога швидше. Ну і, звичайно, в принципі, наближає цю перспективу, яка є повністю реальною, досяжною і такою, яка буде обов'язково реалізована.
А пане Андрію, натомість, ми от бачили, ми сьогодні дуже багато говорили так про те, що зараз відбувається, про а, ті прогнози, про можливий такий великий наступ, який може зараз з боку рашистів відбуватися, про те, що є а, ознаки снарядного голоду, і не лише у ворога, звичайно, що у нас також він є, і просто після всіх цих зустрічей, після всього, що ми побачили, от коли ж зрештою ми можемо говорити про те, що підтримка буде в тому обсязі, якому нам потрібно надана?
Ну, є радісна новина, яка полягає в тому, що е, приблизно місяць тому динаміка змінилась, тому що після успіхів України в Херсоні дійсно декілька місяців було, коли обсяг підтримки, надання нам, зокрема, там снарядів, був зменшений з боку Заходу. Ну, там є різні причини, які треба аналізувати окремо. Але дійсно, ми, якщо ми згадаємо те, що було місяць тому прийнято рішення стосовно Б М П, стосовно легких танків, спочатку французьких, а потім вже і такі, таких танків основних бойових, які були прийняті на Заході, і зараз же ми обговоримо літаки. Тобто ми бачимо, що відбулася така якісна, дійсно кардинальна зміна на нашу користь, і тому можна прогнозувати, що найближчим часом буде в необхідній кількості ну, ті, ті поставки, які нам потрібні, вони будуть в необхідній кількості і вчасно. Ну, звичайно, не завчасно, там не забагато часу до того, як вони потрібні, а можливо там в останню мить, але вони надійдуть на поле бою і стануть в нагоді для захисту наших територій, для звільнення окупованих територій тощо.
Тобто вже є абсолютно якісь чіткі меседжі з боку лідерів європейських країн про те, що ми не працюємо зараз, так, ну я зараз нібито від їхньої особи говорю про те, що там ми не працюємо на те, щоб ворога виснажити, ми не працюємо на те, щоб а, зупинити цю навалу, ми вже готові до того, аби Україна просто звільнила свої території і важка наступальна зброя в тому числі може бути надана.
Так, от я, як я декілька хвилин тому сказав, тобто з літа минулого року почав оформлюватись консенсус навколо положення про те, що не просто стримати Росію, не просто, що Україна не має програти, а що Росія має отримати поразку в Україні. І ось саме в такому позитивному ключі для нас це визріло нарешті, це таке ствердження сприйняття ситуації в Україні на у колективного Заходу. І зараз всі країни, без виключення навіть ті, хто намагався там деякий час, чи керівництво, зокрема там Франції чи Німеччини, підтримувати діалог з Путіним, намагатися знайти шляхи зберегти обличчя російському керівникові тощо. Тобто вони вже всі допомагають, допомагають Україні всім потрібним озброєнням і роблять необхідне для того, щоб Росія отримала поразку і щоб це відбулося цього року. Ну, власне кажучи, ось на цьому це є така стратегічна мета колективного Заходу, яку він зараз виконує.
Так, а пане Андрію, а от так, до речі, щодо Європейського Союзу і також того, що там відбувається, вже є з Сполучених Штатів заяви про те, що Джо Байден буде у Польщі, і це от станеться ближче до кінця місяця, саме тоді, коли буде річниця цього вторгнення повномасштабного, то тут теж, яка, які зараз у Європи та Сполучених Штатів стосунки, в тому числі і з допомогою України, і загалом візит до Польщі лідера США, наскільки це теж важлива і знакова подія?
Ну, дивіться, Рамштайн, тобто колективне зібрання країн для допомоги Україні як формат, він працює дуже ефективно. Сполучені Штати виконують ефективно свою роль керівника і лідера цього угруповання. Тобто, скажімо так, воно вже можна сказати, що воно працює як годинник, і це, звичайно, така передумова для того, щоб Україна вчасно отримувала необхідну всю зброю і щоб досягала тих цілей, яка стоїть у війні, які стоять у війні задля перемоги над Росією за допомогою західної підтримки. Тому, тобто, це все працює як годинник, і Будемо сподіватися, що найближчі кілька місяців ми побачимо вже конкретні результати тієї, скажімо так, внутрішньої роботи, яка відбулася і у форматі координації між Сполученими Штатами і європейськими країнами, ну і між колективними заходами України також.
А так, зрозуміло, пане Андрію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Буду вас вже відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі. Глядачам нагадую, Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» до нас долучився.
До зустрічі, дякую.